Всім привіт знов. А продовжуємо наше митарство по серверу Oasis. Перемикаємо ПАМ. Так, на голосову активацію. Ну і так має бути норм. Так, тож, давайте подивимось, що у нас там на ра... О, на рації я на хвилі один Марсель. Привіт, друже. Чи мене чуєш?
Да, на связи. Доедаю тут возле семьсот двадцать шестого на Веспуччи, возле магазина кушаю.
А, шикарно, то видвигаюсь до тебе і там будемо далі дивитися, що в нас буде по маршрутах.
Принял, понял.
Так, зараз налаштувати керування, підстроїти сідушку. Прекрасно. Помчали. Так. Опача, от это я зря виїхав. Біля Веспуччі, біля Веспуччі. Це має бути десь тут. сімсот двадцять шостий. Заодно і заправимось. Ну то поїхали. Та йоханий бабай. Дайте ж виїхати. Зелений. Так. У нас там.
От зелений знов. Так, нам прямо. І знов прямо. Do not block, а ми і не блокуємо. Два каких-то ідіота. Бах, бах. Ну, короче. Вони вирішили поганятись. І тут наліво. Ай-яй-яй. Їхали. А що мені повилазило на червоний? Тут ми заправимось.
Привіт, ну що ти вже по...
Плотно, плотно покушал.
покушав? Отлично.
Плотненько, да. Второй.
Красавчик. Так, рація робить.
Я теперь позже.
Дивимось, що там у нас в планшетах. А, конвой. Створюю конвой. А, запрошую. Запрошую. Чуєш мене?
Да, да, я тут.
А підкажи, будь ласка, в тебе сьогодні по логістиці, по роботі, який там номер надали? Подивись, будь ласка.
А, у меня первый.
Ага, шикарно. То ти раненько зайшов сьогодні, мабуть.
Да, я на смену заехал.
Так, бачу.
Надо профили бы позаполнивать.
Бачу. А в мене заповнений, якщо що.
Ну, чтобы было видно там фотографию.
Угу. А в мене є фотка, я на даху вантажівки сфоткався. <laughs> Так, е, коротше, замовлень ще з контори не надали.
А, хорошо.
Пишуть, у конвої немає доступних замовлень. Е, тому чекаємо, коли з офісу прийде замовлення.
Угу. Надо с собой водички, может, взять.
Так, в мене є, але треба ще буде набрати, так.
Да, пошли возьмем, потому что...
Да, давай. Ще треба, за, до речі, заправитись. У мене там пального не, не багато, то що я так нормально накатався.
Так, водички возьмем.
Я тут возьму. На это. Бутера взяти тобі чи ні?
Давай.
Скільки тобі?
Да, парочку.
Або щоб, щоб не пропали. Окей.
Да, вот это... Да, держи, сдачи не надо. Угу. А, водичку, да, вот такую вот возьму.
Тримай бутери.
Угу. О, спасибо.
Та нема за що.
Так, зараз это. <clears throat> Чекай, я скину гроші на этот, на банкомат, на АТМ-ку.
О, хорошая, кстати, идея. Да, мне тоже надо. М, я и забыл, думаю, что хотел. Мгм. Сейчас положу, пойду в машину.
Зараз я заправлюсь поки що.
Давай, давай.
До речі, ти в курсі, там в Сенді Шорс, кажуть, сигарети завезли.
О, у меня как раз заканчивается. Может, там подешевле, чем в городе, можем заскочить. Маршрут э, подходящий.
Так, там, там же що той двадцять чотири на сім хтось викупив, він дуже дешеві ціни зробив.
Проехать, но если маршрут, э, да.
Бі- біля заправки. Поняв, де?
Ага.
Капець, на триста тридцять денег заправився.
Смотри, у нас как раз там э, заказик на Сэнди появился. Давай пока не это, не ушел, ты пока не забрал.
Зараз візьму. Піймав?
Да.
Ну то помчали.
Ну что, я веду.
Та, давай.
Поехали.
Ты смотрел, что хоть вести-то будем?
Ні. А у нас є які варіанти?
А в прошлый раз же ж, чтобы не было с копами проблем, а то как пристанут.
А я думаю, що не буде. Просто треба уважно в папери дивитись, коли будемо завантажуватись. Коротше, знаєш, що я та, при, придумав? У мене, ну диви, подивись уважно на наші траки. Коротше, і попробуй а, опровергнуть мою мысль. Мы как два этих. У меня жук-навозник, а у тебя шершень.
А, да, да. А ты в курсе, что жук-навозник это скарабей?
Так, а вже ж.
Так, давай, может, позывные такие сделаем. А, скарабей и шершень.
Ну окей, давай. Ну, на то мы порешили.
Отлично.
А, ми приїхали, типа.
Слушай, ну тут забирать тяжело будет, конечно. Давай, наверное, я, да, спущусь сейчас. И, или заезжай, и, или, да, выпусти меня просто.
У мене ж виворот не такий, як в тебе.
Мгм, да, я помню.
Коротше, наші автівки цього не повезуть. Ні. Ділов не буде. Це треба відмовлятись.
Да. Не сдюжили.
Це під більш здорові вантажівки. Але, ну, коротше, відмовляємось.
Следующий еще лучше. Поехали.
Он отой поїхав, у той, поняв, з перехрестя, він забере.
Ну, накопим. Да, купим побольше. Что поделать там. Я бы взял, конечно, та, которая за четыреста стоит, но это, это десять моих.
Ну, так то так. І та моїх також. Почекай за перехрестям.
Угу.
Хорошо, что не груженый. Я бы, конечно, сюда вообще не заехал.
Серйозно? А в тебе ж начебто, ну, мені так показали, що вона дуже така динамічна автівка.
Ну, э, если бы разгончик бы взял, то да.
А ти що, вже водійське посвідчення отримав?
Ну, категорию не открыл.
Що, та я просто бачу, ти такий впевнений через перехрестя вже на, та коли червоний загорівся.
Надо записаться.
<laughs>
Да.
Що там таке трапилось?
На красном проехал.
А, ну, коротше, у Лос-Сантосі у нас тут таке, ну, хто, хто, хто як хоче, той так їде. Ти загалом бачив, що тут було таке що?
Да, ну,
Чувак, мабуть, з, это, від коханки виїжджав. <laughs>
не спешил.
Бо він щось так летів, капець. Да, конечно, машину подавать э, в Хармони с даунтауна такое себе мероприятие.
Деньги хорошие.
Ну окей, питань нема.
Головне, щоб там опять не було на здорову високу вантажівку.
Ну да.
Треба в, в, это, в контору надати характеристики автівок, щоб нам такі причепи не, не надавали.
Э, да я не уверен, что они будут э, опрашивать, кто на каких машинах. Просто кажется, на выдаче они их сильно чересчур.
Ні, та, там же ж просто от такий прикол, що вони коли, а, скажи мені, я скажу, а, роздаються через систему, ну, наші просто автівки не будуть у них показуватись на такі за- замовлення, от ось і все.
Мне кажется, что на выдаче просто они перед тем, как установить эти прицепы, сильно пере, как сказать, перебарщивают, да.
Та може і так. Погодка щось зіпсувалась. Тут спереду какой-то пенсіонер їде, коротше. І дві сплошних. Ну, ти розумієш.
Ничего страшного. О, вернул.
Угу.
Та же фігня, короче. А, ну стривай, зараз чекай.